Вітаємо! Сьогодні занурюємось в огляд цифрових піаніно, е, актуальних на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бюджет до тридцяти тисяч гривень.
Так, це дуже популярний сегмент і для навчання, і для дому.
Саме так. Такий собі, ну, народний вибір. Джерела кажуть, за ці гроші реально взяти повноцінні вісімдесят вісім клавіш.
І що важливо, з молоточковою механікою. Це ключове для відчуттів.
Точно. От наше завдання сьогодні пройтися по цьому огляду і виділити головне, щоб допомогти зорієнтуватися. Бо там і NUX, і Yamaha, Roland, Casio, Korg.
Дійсно, вибір є, огляд порівнює сім моделей. І знаєте, що цікаво?
Що саме?
Як по-різному виробники підходять. Хтось робить ставку на автентичність, от прям щоб як на акустичному інструменті.
Це для тих, хто в музичну школу, мабуть.
Власне. А інші на функції. Більше звуків, ритмів, можливостей для запису, ну, творчості.
Ага.
Ну і, звісно, є ті, хто намагаються дати максимум за мінімум грошей. Всі моделі, що розглядаються, мають вісімдесят вісім зважених клавіш. Але от поліфонія різна.
Це скільки нот одночасно звучить?
Так, важливо для складних п'єс з педаллю. Ще кількість тембрів, підключення, ну і ціна, звісно.
Гаразд. Отже, якщо мета міцна база, класика, музична школа, на що дивитись? В огляди часто згадують Yamaha і Roland.
Так, це класика жанру, можна сказати. Yamaha P сто сорок п'ять, десь двадцять сім тисяч гривень. Це оновлена модель.
Чим вона хороша?
Ну, клавіатура G H C – це нова версія їхньої перевіреної G H S. І звук флагманського рояля Yamaha C F I I S. Багато викладачів її схвалюють. Надійно.
Зрозуміло. А Roland F P десять, здається, він дешевший.
Так, Roland F P десять, десь дев'ятнадцять-двадцять одна тисяча. Його фішка – клавіатура P A H чотири Standard. Багато хто каже, що вона, ну, найбільш реалістична в цьому класі.
Реалістична це як?
Трохи важча, тугіша, ближче до акустичного піаніно. Звук там Supernatural теж прагнуть до природності.
Тобто вибір між перевіреною Yamaha і Roland з, можливо, кращою, але специфічною клавіатурою.
Можна і так сказати. Ще Korg B два згадується, близько двадцяти п'яти тисяч. В нього потужні динаміки два по п'ятнадцять ват.
А це для чого важливо?
Для роботи над динамікою, щоб добре чути різницю між тихим і гучним звуком. Піаніссімо, фортіссімо, от це все.
Ага, ясно. А якщо хочеться не тільки вчитися, а й, ну, творити, експериментувати, тут щось цікаве є.
О, ось тут NUX виходить на перший план. Модель N P K двадцять, десь двадцять два-двадцять чотири тисячі.
І що в ньому такого?
Огляд називає його лідером за наворотами. Там двісті сімдесят один тембр, сто стилів автоакомпанементу.
Це як у синтезаторі.
Саме так. Плюс п'ятитрековий запис прямо в інструмент. І навіть мікрофонний вхід з ефектами.
Ого, майже студія.
Ну, міні-студія так, а є ще NUX N P K десять. Він простіший. Близько сімнадцяти тисяч.
Теж з функціями.
Менше. Але є Bluetooth, лінійні виходи – це добре для підключення до колонок. І поліфонія пристойна – сто вісімдесят дев'ять голосів. Хороше співвідношення ціни і функцій.
Тобто NUX N P K двадцять – це для тих, кому треба все й одразу.
Власне, якщо важливі саме додаткові можливості.
До речі, Roland F P десять теж має Bluetooth MIDI, можна додатки підключати.
Зрозуміло.
А якщо бюджет, ну, дуже обмежений. Але вісімдесят вісім зважених клавіш – це must-have. Що тоді?
Найдоступніший варіант в огляді Casio C D P S сто десять. Близько вісімнадцяти тисяч, але часто бувають акції, можна і за п'ятнадцять-шістнадцять знайти.
Які в нього плюси, крім ціни?
Він ультратонкий і легкий, десять з половиною кілограмів. Дуже зручно переносити. І, увага, може працювати від батарейок.
Серйозно? Від батарейок?
Так, це рідкість. Клавіатура там Scaled Hammer Action два. Вона простіша, ніж у Yamaha чи Roland, але це повноцінна молоточкова механіка. Для старту підходить.
А альтернативи є за ці гроші?
Ну, згаданий NUX N P K десять. Він не такий компактний, але дає Bluetooth і лінійні виходи. Ще можна пошукати Yamaha P сорок п'ять, якщо десь залишилась нова, або вживану. Теж надійна робоча конячка.
Виходить така картина. Для навчання – Yamaha або Roland. Для творчості з купою функцій – NUX N P K двадцять. Для економії – Casio або NUX N P K десять.
Саме так огляд і підсумовує. Пріоритет на класику Yamaha P сто сорок п'ять, Roland F P десять. Вибір між ними – це вже пробувати треба, що більше сподобається на дотик.
А якщо хочеться гратися зі звуками, писати музику?
Тоді NUX N P K двадцять виглядає дуже цікаво за свої гроші, а для максимальної економії Casio C D P S сто десять або NUX N P K десять. Важливо, що всі ці моделі, як зазначають джерела, цілком підходять для навчання. Навіть викладачі це визнають.
Справді, схоже, головне визначитись, що важливіше – максимальна аутентичність чи ширші можливості для творчості, або просто надійний інструмент за мінімум грошей.
Абсолютно. І знаєте, яка думка виникає після аналізу? Наскільки важливий фактор натхнення?
Тобто?
Ну от NUX N P K двадцять. Так, можливо, його клавіатура трохи інша, ніж у Roland, але ж купа звуків, ритмів, запис. Може, саме це спонукатиме частіше сідати за інструмент, грати, експериментувати.
Ммм, цікавий поворот. Можливо, іноді ці фішки і є ключем до регулярних занять, щоб було не тільки корисно, а й цікаво.
Саме так. Можливо, іноді краще мати інструмент, який надихає, навіть якщо він не ідеально імітує акустику. Це вже питання для роздумів кожному.